Вибухи у Харкові в ніч на п'ятницю лунали. Російські війська атакували місто БПЛА, а після ще й ракетами типу С-300. Цієї ночі без жертв. Пошкоджена цивільна інфраструктура, будинки та адмінбудівля. Щодо ситуації з обстрілами в області, то вони ведуться по всьому прикордонню, що зараз РФ намагається окупувати ще раз.
На Харківському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень. Нашими воїнами відбито 8 атак в районах населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ Харківської області. Ворог продовжує спроби проривати оборону українських підрозділів на напрямку Шебекіно-Вовчанськ. Ситуація в населеному пункті Вовчанськ контрольована. На Куп'янському напрямку силами оборони успішно відбито 6 атак противника. В окремих районах наші війська проводять заходи з покращення тактичного положення. Ще одне бойове зіткнення триває на напрямку Крохмальне-Берестове. Ситуація контрольована.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Харківському, Куп'янському районах області, а також місті Харкові. В регіоні триває евакуація населення.
Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад 9300 жителів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів. У Харківському районі стався черговий випадок підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному предметі. Подія трапилась у полі під час польових робіт поблизу села Елітне. На щастя, тракторист не постраждав, пошкоджено трактор.
Загроза обстрілів Харківщини з боку Росії залишається високою, тому силовики закликають населення не ігнорувати сигналами повітряної тривоги. Леся Копелюк, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов, Харків новини.